Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кінець лютого, початок березня, ситуація загострюється. ЗСУ здійснили таємну операцію. Z-експерти нагадують, що за 30 кілометрів від україно-московського кордону на Брянщині проходитиме одна з двох великих трас, що поєднують Московію з західним кордоном Білорусі. Ні, ну та що через Смоленськ коротіше. Росія не може втримати Курську область, з якої починається наступ на Москву. В той же час двійник ПУТІНА заявив, що в Брянську, Білгороді будуть прориви ЗСУ. Путін, нервово перебираючи ручку, знову перебив губернатора Курської області, коли той почав розповідати, як далеко прорвалась Україна в регіоні. Президент РФ відразу ж зажадав розповісти про соціально-економічну ситуацію в області. Патрушев готує повну здачу. Неофіційно йому доповіли про бункера ПУТІНА, про ядерну зброю. Це все захоплено. Особиста охорона ПУТІНА також в полоні. Все йде до плану. Одного з двійників ПУТІНА розстріляла охорона Патрушева, ФСБ Валдая. Сліди зачищають 7 куль. Зараз залишиться лише один двійник під контролем Патрушева. Більше копій немає. Пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». В той же час самому двійнику ПУТІНА, якого контролює Патрушев, стало погано прямо під час радбезу. Його винесла охорона, а картинка одразу зникла. Кремль нервує. А під час ПЕРЕГОВОРІВ Зеленського і Трампа 28 лютого стало відомо, що у Москві паніка. На приватних літаках російські мільйонери тікають з Москви до Туреччини, Вірменії або ж до Пітера. Звичайні громадяни розкупили квитки до Стамбула, Астани і Тбілісі. Російські олігархи Потанін, Мантуров, Ротенберг, ймовірно, молодший Ковальчук могли залишити Москву на тлі прориву в Курську. Про це повідомляє російське видання «Важна історія». Зазначається, близько 14:30 за московським часом Москви в бік Пітера вилетів Іл-96 ПУТІНА. Борт зник з радарів біля Твері. На ньому встановлено обладнання для керування армією. Другий президентський літак Ту-214 вилетів з Москви також до Пітера в 14:00. На ньому також є обладнання в разі війни. Він зник з радарів під Гатчино. Куди полетів літак російських олігархів і друзів ПУТІНА? Бізнес-джет олігарха друга ПУТІНА Аркадія Ротенберга Бомбард'є БД-70 вилетів із Москви сьогодні в 11:30 зранку, приземлився в Баку 15:04. Цей політ заплановано ще вчора ввечері. Сухой суперджет віце-прем'єра Росії Мантурова вилетів з Москви в 7 ранку, приземлився в Даламані в 12. Бізнес-джет Гольфстрім олігарха Володимира Потаніна очікує вильоту з Москви до Стамбулу 17:00. Бомбард'є Global Express GS компанія Інтер РАО вилетів із Москви, приземлився в Пітері 15:00. В той же час звичайні громадяни не можуть особливо кудись вилетіти, оскільки ціни на авіаквитки з Росії до безвізових країн різко злетіли. Квиток на прямий рейс з Москви до Єревану коштує 200 тисяч рублів, у Дубай 350 тисяч рублів. Квитків до Стамбула, Астани, Тбілісі немає. Стан ПУТІНА, основного двійника, погіршується на фоні цих новин. Днями в нього стався рецидив серйозного захворювання. Про це повідомляє видання «Експрес». Також, згідно з повідомленнями російського телеграм-каналу генерала СВР, в кремлівського диктатора стався рецидив. Тепер 70-річному президенту доведеться пройти лікування на початку березня. Це вплине на його здатність керувати, якщо буде чим керувати. В той же час пропозиція російського диктатора ПУТІНА президенту Трампу інвестувати в видобуток рідкоземельних металів, зокрема на окупованих територіях України, викликала серед зет-патріотів найсильніший когнітивний дисонанс. На це звернув увагу видання The Moscow Times. Зокрема, представник ПУТІНА в Уральському федеральному окрузі і батько ліквідованого бойовика так званої ДНР Артем Жога Несподівано розкритикував ініціативу диктатора щодо інвестицій в видобуток рідкоземельних металів. Він заявив, що ці ресурси не слід вивозити з країни. За його словами, рідкоземельні метали є стратегічним запасом. Він закликав представників регіонів зберігати їх в інтересах держави. Прокремлівський ведучий пропагандист радіо «Спутник» Мітя Ольшанський поскаржився на почуття ніяковості, роздратування. За його словами, відбулось забуття всього, що говорилось буквально вчора, коли йшла боротьба проти Америки. Так звані російські військові блогери що менше соромились в висловлюваннях. Алекс Паркер прокоментував заяву ПУТІНА словами «поплив дідусь», а одіозний канал «Полковник Квачков» і соратники назвали Трампа господарем ПУТІНА. Інакше кажучи, хазяїна, подивись на нас, у нас помада, краще затяжка писніша, написав Z-канал. 26 лютого видання NBC News повідомило, що Росія запропонувала адміністрації Трампа угоду, згідно з якою Штати могли б отримати певну частку власності на рідкоземельні мінерали на тимчасово окупованих територіях України. За словами джерел, помічники російського диктатора ПУТІНА обговорювали цю ідею з представниками адміністрації Трампа під час зустрічі в Саудівській Аравії 18 лютого. 24 лютого Путін заявив російським пропагандистам, що РФ готова працювати з іноземними партнерами в сфері розроблення рідкоземельних металів Росії, також на окупованих територіях України. За словами диктатора, РФ розглядає можливість співпраці з США. Також того дня президент США Трамп на зустрічі з президентом Франції Макроном заявив, що Вашингтон може укласти з Росією економічні угоди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.